Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому коротенькому відео розглянемо тизер-анонс першого класу персонажа для нової очікуваної MMORPG Project Ghost, а також я знайшов додаткову досить цікаву інформацію, а саме інтерв'ю Брайана Холінки, де він поділився цікавими думками та ідеями стосовно цього анонсу. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. 20 червня 2025 року на YouTube-каналі та в соціальних мережах Fantastic Pixel Castle було представлено тизер-анонс першого класу для MMORPG Ghost. Нарешті, друзі, ми дочекалися цього моменту, коли команда розробників починає знайомити всіх ждунів та фанатів проєкту зі світобудовою, лором, механіками та класами, які будуть присутні в грі, що створюються для світу привида. На початку відео нам наголошують, що проєкт Ghost все ще знаходиться на дуже ранній стадії розробки, але команда хоче показати приблизний прогрес, тому налаштовують нас на DevStream, який відбудеться 27 червня 2025 року, де ми зможемо дізнатися більше про бойову систему та перший клас гри. В цьому коротенькому тизері розробники розкривають завісу таємниці та знайомлять нас з першим класом, який отримав назву Dreamblade, що в перекладі на українську «Клинок снів». Це клас дамагер ближнього бою, який використовує магію та величезний дворучний меч, щоб завдавати нищівної шкоди ворогам. Відноситься він до фракції Смарагдовий двір. Кожен клас у грі буде мати свій тип броні, що доволі таки очікувано, та фірмову зброю, що теж логічне рішення. Щодо самого Dreamblade, то він буде носити важкі обладунки та використовувати величезний дворучний меч. Також він підсилює свої удари дикою магією. Думаю, це буде на кшталт магії природи чи щось подібне. Досить цікаво дізнатися, на що це буде схоже. Ідея полягає в елітному воїні, описав Брайан Холінка, директор з ігрового дизайну Fantastic Pixel Castle і керівник дизайну Dreamblade. Я не хочу сказати, що це як гвардія королеви, але ідея полягає в тому, що це найвищий рівень лицарів королівства, щось на зразок лицарів круглого столу. Це ті, хто виходить і робить те, що потрібно королеві. Хто така королева? Ну, ми можемо побачити деякі подробиці історії Ghost у цьому короткому тизері. Лицарі Смарагдового двору Dreamblade служать своїй вічно сплячій королеві, яку влучно назвали королевою снів. Чому саме лицар? Брайан Холінка має цікаву причину. Це трейлер The Elder Scrolls Online High Isle надихнув команду на створення крутого лицаря, який з легкістю відбиває атаки всіх магів навколо себе. У Elder Scrolls Online є кінематографічний ролик, де є, я не знаю імені персонажа, але він схожий на дворучного лицаря, який бореться з трьома магами. І ми подумали, це круто, цей хлопець-лицар, і він просто розбиває всіх чарівників. Тож ми хотіли трохи передати цю атмосферу. Ми хочемо цього потужного, дуже войовничого персонажа. Незважаючи на те, що Dreamblade описується як бойовий клас, у ньому є щось містичне завдяки силам королеви снів, якій вони служать. Вони тренуються у вісні. Ідея, яка надихнула на створення цього персонажа, полягала в тому, що ці герої під час сну занурюються в магічний сон, де вони можуть тренуватися і ставати неймовірними воїнами.
Пояснює Брайан Холінка. Вони просто мають тисячі і тисячі годин бойового тренування, не обмежуючись фізичними можливостями свого тіла і не втомлюючись, тому вони суперексперти. Потім ситуація еволюціонувала, і ми почали використовувати ідею цієї магії снів, містичної енергії та благословення королеви. І вони стали, я б сказав, трохи більш магічними, ніж ми спочатку планували. Брайан зазначає, що використання енергії королеви снів має певну цінність, і, чесно кажучи, мені подобається ідея ближнього бою DPS, якому допомагає містична енергія. Дивлячись на навички, продемонстровані на скріншоті, та їх опис, мені подобається, що Dreamblade не виглядає як звичайний damage-dealer. Цей лицар також може трохи контролювати натовп завдяки своїй навичці Реверія, українською «Мрія». Це цікаво, тому що все тут виглядає так, ніби це активна бойова ММО. Але Холінка нагадує, що Ghost – це ММО з табуляційним націлюванням, мається на увазі звичайний tab-target. Однак ми не побачимо тих безлічі панелей навичок, які багато інших ММО з tab-target ом пропонують гравцям, більшість з яких ніколи не використовуються в ротації. Натомість Ghost матиме менше можливостей для атаки. Наша мета – мати менше здібностей, ніж зазвичай, пояснює Холінка. У нас є кнопка атаки, яка більше нагадує комбінацію атак, яку ви можете бачити в екшн-іграх. Вона виконує кілька різних атак, що завершуються кульмінаційною атакою. У нас є спеціальна здатність, яка може служити різним цілям для різних класів. Але для Dreamblade це велика атака, яка витрачає вашу ману. Брайан також зазначає, що гравці матимуть можливість ривка, але, що цікаво, також говорить про навичку контратака, яка дозволяє ефективно реагувати на дії ворога, коли він націлюється на вас, за умови, що ви натиснете необхідну кнопку в правильний момент. Замість того, щоб створювати безліч навичок, які натякають на глибину, команда Fantastic Pixel Castle сподівається, що більшість нюансів і синергії, які описує Брайан, будуть походити від нашого спорядження. Все це відповідає підходу Холінки та команди до дизайну класів. Цитуючи свого колегу, дизайнера візуальних ефектів Олівера Макдональда, Холінка пояснив, що найважливіше, чим повинен бути клас, це дуже зосереджений на фентезі. Це рольова гра. Ідея полягає в тому, що коли ви граєте в ММО, ви створюєте нового персонажа, ви стаєте ним. Є такі культові типи сил, якими ви хочете грати: лучник Леголас або чарівник Гендальф. І люди мають ідеї, які вони хочуть втілити. Вони хочуть прожити життя цього персонажа. Вони хочуть натиснути кнопку і вони хочуть відчути себе крутими. Тому я думаю, що в першу чергу це дуже орієнтована на фентезі гра. Але, як Олівер казав раніше, фентезі приваблює їх, а глибина ігрового процесу утримує вас у грі. Це те, що змушує вас захоплюватися грою за цей клас, відкривати для себе нові речі про цей клас. Особисто мені подобається клас, чиї ротації навичок працюють разом, як це, здається, роблять Dreamblades на поверхні. Глибина, яку можна створити, поєднуючи ротації, на відміну від простого виконання рухів, є ключовим фактором, що дозволяє таким людям, як я, залишатися зацікавленими в тому, що я роблю. Ідея обладнання, яке допомагає посилити цю глибину в базовій ротації навичок, мене зацікавила, особливо коли команда починає ще більше відкривати завісу над своїм загальним дизайном.
Ми повинні зробити так, щоб контент працював для всіх, пояснює Холінка. Наші блакитні зони в основному мають бути груповою активністю, і ролі в нашій грі будуть важливими. Тому ми хочемо, щоб вони в основному не могли самостійно боротися з мобами. Ми хочемо, щоб вони були класом, що завдає шкоди в ближньому бою. Тому я думаю, що одна з проблем класу, що завдає шкоди в ближньому бою, завжди полягає в тому, що вони знаходяться в епіцентрі подій, вони піддаються великому ризику з боку ворогів. Як зробити так, щоб вони могли витримувати перебування в такому середовищі і піддаватися такому великому ризику, не стаючи танком? Коли ви перебуваєте в наших блакитних зонах, ми очікуємо, що у вас буде танк. Тому нам доведеться підлаштовуватися під це. Ця обмежена панель навичок свідчить про те, що команда також хоче забезпечити, щоб Ghost був у багатьох відношеннях дружнім до альтернативних персонажів. Для гри, яка, як пояснює команда, повинна мати потенційно більше 30 класів на момент запуску, що менше ніж 50, про які говорив Грег Стріт, згідно зі словами старшого менеджера спільноти Фей. Це лише початок, і очевидно все від самих навичок до систем класу може змінитися з моменту запуску. Така вже природа розробки ігор. Зі свого боку, Fantastic Pixel Castle запланувала детальний огляд на 27 червня 2025 року під час девстріму, де команда ще більше розкриє завісу над першим класом Ghost. А що ви хотіли побачити та почути під час стріму розробників щодо бойової системи та класів персонажів? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.